А?
Я видел в інтернеті, як мужик якийсь.
Що тебе собака робить?
А як не болить?
Я тебе буду собакою.
Надо пойти на огород, найти
Угу.
Ну я тебе вас
огурець, не
Угу.
слухаю.
одриваючи від ботви, надкусить його, ну, з одної сторони, з другої сторони до ботви, наслюнявить і всунуть в жопу.
Угу. Угу. Угу.
І все, енергія тече прям внутрь тебе.
Угу.
Це ж треба догадатися до такого.
Угу.
Так він біжить під машину, да Саша на його дуже злий.
Чула, ма, як не болить?
Ну, лапами годуєш усе ж отими куриними цими, а воно говно, бляха, біжить під машину, да, йо, да бахне, да й що?
Жопа мяу. Ти ма чула, як не болить? Так, не чула, вона не слухає мене.
Його пів ведмедя, а воно тільки робить
А воно ще й не слухає.
робить. А я
Сахару нема.
Холодильник, наверное.
Та ні.
це на його сьогодні
А.
Що мені робити з ним?
О, вже відео готове. Мені надо нож чи ножницы.
Що мені з тобою робити? Розкажи мені.
Посиди, мені, я тебе чуть позже. Такий хороший.
Зараз я йому булку дам.
Зайчик.
Он так я буду ту булку їсти, як я буду.
Чула, ма, як не болить? Мужчина, відео в інтернеті є. Надо пойти на огород, взять гурка, не одриваючи від ботви, вставить в жопу. І енергія мира цього прям тече внутрь тебе.
Ну, так.
Через огурець, да?
Да, через огурец.
М.
Поки дядько той жив.
А потім з'їсти його, да? Там же енергія.
Все, мира. Ты знаешь, як женщина каже, мне мой коуч по финансам дал гениальный совет. Вот мне надо двенадцать миллионов в год. Это значит, что мне надо откладывать всего лишь по миллиону в месяц.
Ну.
И за год будет двенадцать миллионов.
Угу. Да. Только не їсти ще надо.
<laughs> Не, ну, гениальный совет.
Тоді, як по мільйону.
Ты просто откладай по миллиону в месяц.
Ну.
Це так пішла по ножа. Коротше, що таке? Ти на вулицю хочеш?
В общем, вкусный паштет, хоть и деревянный. Ножницы можно назад занести.
Хоче на вулицю просить. Попросив на вулицю.
Угу.
Каку-ку-ку, каже.
Такий умный собака. У нас Тузик такий умний, щоб ви знали. Прям вообще.
Саша, то є ж до цю шоколаду?
Чого перезапускаю трансляції, щоб більше людей приходило.
Да. Що? Шипучка є.
А це ото є коровка.
А це є коровка. Діма, будеш шоколадку доїдати? Вона вже три дня лежить.
Да. Да.
Доїсиш.
І картопель ще поїм.
Вона пропаде так. Вон є. Вже. Це масло. На, масло я не хочу.
Я хочу.
Я з Житомирської.
Мат, мат їсти його, наверное, буде, да?
Ага.
Да, Саш.
Житомирська область.
Ти хліб будеш, Дім?
Не, все, я вам картоплю доем.
Доїдай, щоб не оставалось.
Да. Все голодний сьогодні.
О, що ж в лісі здохло.
А ще щось, да? Діма, щоб голодний був.
Це Діма голодний.
Нереально.
Це капець. А Мурзик де ушла уже на двор?
Угу.
Це вона поїла?
Вона, наверное, на вулицю не входила, вона, наверное, в дивані.
Нас сьогодні ночью так дощ влупив. Молния так била, гримало.
Гримало так.
Страшне було.
Ужас один був.
Староконстантинів, щось знакоме. Хтось помнить, де Староконстантинов?
Я щось помню, но я не помню, де воно.
Це Житомирська область.
Я не знаю, Дім.
Ні, наверное, я не знаю. Щось я не, не можу понять. Щось знакоме, ну де не можу сказати, воно знаходиться.
Напишіть, яка це область. Староконстантинів. Артем, привіт. Це, мені кажется, да, Житомирська. Щось очень знакоме. Ми з Коростенського району.
Я подарю тебе ландыши
Бывший на розыске.
от души.
Ну да.
Ще недавно. Як це міняється?
Ще, ще зовсім недавно був. Опа, кофа, чай, Хмельницька. А я колись в Хмельницькій області работав, якщо знаєте, село Масівці, ферма Маїс, три тисячі поголов'я. п'ятнадцять кілометрів від Хмельницька. Їздив у Хмельницьк в цей до в торговий центр, вже й забув, як він називається. Дивився кіно.
Собака на вулиці.
Дивились кіно,
Да.
Моя людина щось га- гавкає.
гуляв торговий центр.
Ну то хай гавкає, це ж
Та не
Ні, то то моя гавкає.
собака.
віщить, йоб вашу мать! Торговий центр, а через дорогу там річка. І з другої сторони торгового центру там був е, парк атракціонів. Я там на атракціончику катався.
Діма, ти, блядь, не ругайся мені.
Ясно. І к- е, Буду в Лансі, Made in Ukraine був у Коростені. Ясно. Епіцентр.
Пішов на вулицю їсти хліб.
Там є епіцентр, но це не торговий. Там торговий центр. Много.
А що це зняли вже?
Оазіс, да, оазіс, точняк, оазіс.
Вже десь минут другого.
Значить, не поведу.
Це саме, саме модне место в Хмельницькому.
М. Я не знаю, сьогодні дивився новості, до десь за границею машини на лодках плавають резинових.
Угу.
Щоб не топи, затопило якесь поселення. До що зробили ті американці, хто лодки резинові, здорові, пона, це, машини понакочу, понакачували ці, і лодки плавають <laughs> по цьому, по воді.
І воно плаває.
Домики стоять, знаєш, і лодки в лод...
Секунду.
ну, лодки
Мы пьем чай. Вот чай.
Машины в лодках.
Булка, конфеты,
Ну, резиновые, знаешь.
Тихо.
сырники. И он ще конфеты там тоже є. Во. Во, мы кушаем.
Родо корівка.
К- Корівка, коров своїх жремо в пакетиках.
М.
І шокол... Елки. І шоколадка лінолеум, хто знає таку, є така в цій житті.
Уже три дня ніхто її не доїсть ніяк.
Будівельники зроблені в Україні. Ясненько. Название таке. А якій мові вообще? Оце будове... Будвнесі щось там. Це англійська чи що? Я такого слова навіть не знаю. Це гримить?
Хтось поїхав по дорозі, якийсь мотоблок.
Ага.
А ми це привели корову.
Корову.
Це со Слободки їхало. На Розовку. В ту сторону до моста.
Це польська. Я думаю, бо щось не похоже е, на, на англійський. Так, з'їмо шоколад.
А що ми будемо з обіда робити, Саш?
Гной возить сюди. Гулять, день не терять. Але зараз воз гноя нагружу, як подоїмо. Надо оту ямку прочищу тоді. Зверху возьму сухий гной, а той, що з водою з усім, то я наверх кину.
Угу.
Бо так, що ж його мало, і драбини нести будуть, і все. Ну, а так, так зроблю.
Будівлянці. Похоже, похоже на український. Польський, если не ошибаюсь, один з самых легких мов для українців. Саме легко вивчаємий. Так що багато похожих слов. Спасибо.
Казав брат мой, як служив у Польщі, там теж люди воєнні. Каже, він був солдат, щось поїхав по яблуки. І поляк, каже, в тому саду теж яблуки, чи що, я забув, тягає собі за пазуху.
Мгм.
Як можна.
Саша, нам історії ці не інтересні.
Ах.
М. Та й хотів яблук солдат нарвати. І поляк теж ночью яблуки в мішок розубив всі. Ой. Це було, Маруся, в вісімдесятих годах. Кому воно надо?
А, що ви маєте на увазі? Ми українці. У нас свій діалект древньо, древлянський. Хорошенько. Буду радий вас бачити на своїх трансляціях знову. Гарного вам робочого дня.
Треба гурков купити завтра. Ось я.
Спасибо.
От я слухав в Китаї, не знаю, чи правда, злодіїв немає.
Тоже я.
Ночью, якщо зловиш, то ти може і вбити даже людина. Як злодія зловить.
Це я знаю. Е, У Зубарева дважды електровелик украл.
В Китаї.
Да.
Ну, в основному там китайці дуже, якщо зловять, то я не знаю, чи правду, чи ні, я слухав якось.
У Китае є такий закон, короче, если ты сбил человека на машине, то ты ему до конца жизни должен выплачивать щось там половину своей зарплаты. Неважно, що там його за ранение, бо ти його легенько пхнув. Того стандартно, если вже стр- случається ситуація, коли когось збив, то вертаються і вбивають. То есть ездят по человеку до тих пор, поки він не умре.
Ну. Ну.
Щоб, е, ну, три года легше отсидеть, чем всю жизнь платить пол зарплаты.
Ну.
Понял, ну, все. Це ужас, конечно, ну таке є.
А чорне каже, а рошеновські цукерки самі лучші.
Да.
Їх Порошенко несе.
Да, вчора приходив, питав, де Катя ділась.
Ти ж була у нас сьогодні.
Да, от до Катя є.
Даже в інтернет ти показав їй, що була.
Прийшла, да. Е, так, ого, у нас там нормально людей. Значить, ведемо наш translation дальше. Зараз поїмо чуть булки. Така булка в мене є.
А що ти сам не на да купив?
Да.
Бо я шакал!
Надо було нанести.
Поїхав, блін, купив, безстидник ти.
Бляха, конь сьогодні наступив. Надо, знаєте, що купити? Є сітка зелена, така пластмасова, ото, така, як би ото це, а?
Ну, для огурцов.
Да, то її можна взяти оце вокруг обтянуть, щоб кури не вилітали, і до коня не попадали, і до коров, щоб не це.
Можна, да.
Да це в минутне діло, даю сижу ромашку, та стара курка, чи когось хера плигає до того коня.
Оце.
Я думаю, зараз кину ромашку доїти, пойду випущу. Я не встигла дойти, вже півень душить. Цей е, конь душить.
Десь под ноги попало. То надо оцю сітку, вона метрова чи яка, синку, да, наверное?
Да, да, все.
Оце метр, сколько там, ну хай чотири метра, щоб отак буквою П наподобие отгородить.
Да.
чотири метра купить, а я думаю, що вона дорого, дорого не буде стоїть. І ми обоб'ємо, і ото худобу вигнав, а тоді їх випускаєш.
Да, і вони не будуть злетати і не будуть падати.
Да, воно, вона дешево буде. Бо сітка не надо металлическая, я думаю. Це саме лучше це таку.
Да, це перебор.
Завтра, Діма, сходиш, як я буду продавати, да подивишся.
Я думаю, чотири метра хватит, Дима, там. Больше не надо.
Що то є? Що саме? Ефір, да.
Да ми обтягнемо тако, знаєш, є быстренько там за двадцять минут, да і все. І вони будуть сидіти, і ніхто нікуди не буде скакати, і давити їх ніхто не буде. Оце саме проще так зробити.
А саме бачу, я бачила вчора у Пашинах у жінки, зроблено спеціальний хлівчик для курей, яких кури самі туди заходять і живуть там одні.
Зимою їм тепліше з худобою, понимаешь?
То сетка для огурцов. Не знаю, зачем, чому вона називається для огурцов.
Не, я думаю, воно ж пойде, щоб загородити.
Ні, там є, ні, Дім, там є для огурців пластмасова, а є така, одо, ні, така є, як ото із е, що ловить рибу.
Металлическая.
А, з... м, Не помню, з леска.
Квадратики такие небольшие, ну там може, полтора сантиметра.
Да.
чи- Я не помню, якусь бачив десь є.
Ото Сережа київлянин обтянув.
Оце такой метра чотири купить.
Бо в його качки, вон гусі теж держить. Бо то пластмасові з такими, то то на огурці, щоб огурець тягнувся доверху, щоб огурець не лягав на землю, бо він вже як лягає на землю, він починає жовкнути і гнисти.
А.
А так він плететься і огуречок висить собі.
А, знаю.
Я Маша огурков не сію, не, не сажу, але я все про огурки знаю.
Знание это очень важно.
Да.
А вже огурки є, ще треба помідори людей попросити. Що ще мені попросити?
Варенье на зиму надо.
Е, тебе, Міша, до цього є номер телефона? Е, да, бо я зараз поїм, подстилаю і йду по корови.
Яка?
Тоді, щоб я знав, чи мені бика, чи корови, що мені робити вообще.
Діма.
Ну, треба подзвонити, і вз- щоб знати, ну, дзвонив, то чи будуть вести, чи ні. Щоб ні, чи корови, бо зараз і ця корову приведе, і наші прийдуть, знаєш, ну, чи будуть які. І не будеш знати, що- за що хвататися. Чи наперед бігти, щоб корови не побігли, бо як за бугаями вони крутяться. Ну, да це, щоб м, тут все не розламали, що осталося.
А. Да, Ігор. Ой, да, булка огонь. То то, та то не обов'язково, їх просто кожен вечір треба вибирати. Жовкнуть вони, коли пропустити пару днів.
Дядьку Міша, то що вона буде вести чи ні?
Мати ушла, я потім їй передам.
Бо ми по корови йдемо, тоді, якщо не будуть.
Ага, все, понятно, добре тоді.
Вона її не поведе, бо буде здавати. А чого тоді питав?
Ну, то це, до, хорошо, що попитали, тому що треба йти по корові, я хотів бика ще привезти. Да б тільки бика привів би поки, пішов би по корові, це скільки роботи лишньої. Ну, а так знали, да і все.
Да.
Да і все, це добре тоді. А то б тягався всім би биком, як е, це, я знаєш.
Да.
Привів, до хай би позвонили да сказали, що вони не поведуть. Спочатку позвонили, сказали, коли можна привезти, і мовчать.
Все, Маруся, добре. Ну, все добре. Добре, хоча б бичка не привів, це добре.
І, знаєте, як Островський сказав, слава Богу.
Ти ж зламаєш ті жалюзі, як будеш мухи на жалюзях бить.
Всім каже да. Спасибо, що сказали.
Всім да.
Слава Богу.
Ти й женився на бабі вісімдесят п'ятилітній, ж казав да, да?
Мгм.
<laughs> І переспав потім з нею. <laughs> Да-да-да.
Скажи, жизни надо.
<laughs> Все да казав.
Я буду міняти колись ці жаль.
Ми з Казахстана.
Що знав, що я пенсіонерка, я буду сюди
Кібервік каже.
Ну, привет передавай казахстанцам.
е,
Кібервік
Люди хорошие.
буду рулети сюди, отакі рулети
каже, що це да, що,
Ну, пока ты их не
буду туди.
що і без...
купила, то ломать не надо.
Що?
Кібервік каже, що і без сітки огурці хорошо ростуть, а жовкнуть вони то, що не вовремя збираєш.
Надо каждый день.
Щоб він знав, що на сітці гурки лучше, е, як на землі, щоб ти йому сказав.
А ты ж не садила на сетке.
Люди кажуть, пані Олена садила і казала, набагато краще.
Що на сетке? Чим на сетке?
Да, і зберігається лучше. І вони маленькі, їх отако зри- зриваєш такі, ну,
Чим? То ще сорт може який, понимаешь? Вони ж є ото маленькі ростуть спеціально засолочні, а є, от, наприклад, зазуля. От як вони зазуля, якщо не ошибаюсь, такі довгі от такі тягнуться, знаєш, ну вони на засолку не годяться.
Да. Метрові.
Ну, їсти хорошо, да.
салатні.
Оце, чуєш, а може і нам зазулі купити, який пакетик маленький, да посадить рядочок. Оце на лето салат, щоб це зазуля.
Можна.
Люда Осадча казала покойна, що їй дуже хорошо вони це.
Я колись садила.
Ну я не пам'ятаю, це дуже давно ми їх мали. А були вони в нас чи ні?
Родили вони у нас.
Були.
Колись Люда Осадча казала, що їй дуже добре вони. Ну, у нас салатні, длинні були, хороші. Ну, це ще смотря яка земля, в їх там така видя глиниста, наверное.
Знаєш, що я тобі скажу? Всі такі хазяїни, всі такі хазяїни, всі гурки садять, сіють, закривають, варять варення.
А в нас піщана земля тут.
Все, знаєш. А ти така не хазяйка, ти нічого не робиш.
Коровка.
Не кажуть, а прийшли ту вареню, яка ти, в тебе є. Все? Тишина.
Це ж треба пойти в магазин А Т Б купити і потім отослати.
То я ж тобі розказую.
Ти ще подумай.
Скільки работы.
<laughs> Сколько работы.
Скільки хазяйнув є?
Ну я за що кажу, надо пойти купить або в сільпо, або в А Т Б купить і вислати, і показати, що вони є.
Ну, ні в одної хазяйки немає Ну ти хоч пок- якщо ти хазяйка, а я ні, то я показую те, що в мене нема, і не стижусь того.
Рома, привет.
Ні, одо Діма пока фотографував колись в одній людині. Там, скільки ти казав, банок було?
восемьсот банок.
вісімсот банок, е, от, наприклад, це. Ну, я ж не кажу кому, я просто кажу, є люди, що і закривають може.
Ну, я ч- а чого не казати? Я зараз тобі скажу, це моя сестра Юля, яка закриває по сімсот банок закруток всяких.
вісімсот і все. Ну, вони ж їх не з'їдають, вони портяться, наприклад.
Ой, да, мне кажется, <clears throat> я, я б тоже, что был в таком положении, так как, мягко говоря, если бы я был тоже в таком положении, я бы тоже закрывал восемьсот банок.
Зачем столько багато закривати, наприклад?
Тисячу банок би я закрила б. А я так, починається сіно, мене вдома нема майже. Ти знаєш це?
Не знаю.
Не знаєш, зранку до вечора. Ввечері я прилажу ледве сіна, чи мені ще йти в город сапати, чи мені таку доїть, чи мені вже нахуй упасти і здохнути.
Чуєте? От інтересно, щоб зробив для коня, оце як його, то що зараз ото дрони літають, чи як ото такі як вертольотики, дрон же, да?
Да.
О, коняку запряг, дрона подключив, коняка поехала, ты дрон управляет, ты дома сидишь себе за компьютером и управляешь, коняка поехала, дрон сено погрузив.
Ораєш?
<laughs> Все, а ти сидиш собі кіно дивишся, і там коняка назад сено везет.
Вполне, вполне возможно, що колись таке буде. Основна із проблем будущого — це те, що все стане автоматизоване і людям не буде роботи.
Да.
Э, Раньше, допустим, до изобретения компьютера в бухгалтерии сидело по несколько сотен людей.
Да, на счетах я помню.
То, вс- да, на счетах все на бумазі считалося, не то, що там в комп'ютер в табличку вбив, да все тобі бігом посчиталось.
Но.
Куча людей, бумаги носили, там, той тому передав, тому передав, всі оці отчёты.
Машинки печатні були ручні.
Появився комп'ютер, появився комп'ютер, количество бухгалтерів скоротилося в сто раз.
Да.
Вони не надо. Бухгалтери стали не надо. Появились ко- комп'ютери, які ото рука автоматизована, яка складає машини. На автозаводі, який складає машини, всього лиш один машиніст сидить, який цим управляє.
Да.
Там не надо люди. Понимаете? Що дальше? Все стане, даже, от Фреско казав, даже кажеться, такі роботи, як врач, які зараз кажуться незамінімими, в будущем будуть абсолютно замінімими. То, що електронний робот не зробить ошибок, він не забудеться нічого. Якщо програма робить отлично, количество ошибок в е, цьому, в операції ще даже і уменьшится. То, що робот намного лучше выполняє роботу, чем человек. І куди ці люди пойдуть? З протягнутою рукою під е, цей.
Будуть, будуть гурки хоч закривати.
Врачи багато збиваються. Хто роб...
А то, понімаєш, сидіти мене обсуждати саме легше.
був по цьому багато.
Жінка, яка сидить удома зранку до вечора, а чоловік робить.
Привіт, Оракул.
Можна й тисячу банок закрити гурков і варені наварити.
А я ще ні разу не сиділа вдома. Я в декреті була і їздила дрова рубала, це кол різала в Дідковичі, блін. І їздила сіно гребла.
Привет, Вова.
Дітям було по одо, Дімі було шість місяців, він сидів під возом, а я гребла сіно.
Да, два гектара почти.
Короче, сама основна проблема — це то, що автоматизація всього живого. І е, Фреско предлагав у будущем такий інформативний, це до, техногенний комунізм. Це коли е, все всім. От тобі техногенний комунізм — це коли всі, всю роботу роблять роботи, а люди вже не буде денег.
То люди, Діма, помруть. Як таке буде, то люди з голоду помруть.
Так як людям деньги не надо. То що роботи производять в достаточном количестве все, що тільки можна. Фотоапарати, телевізори, кровати.
Чи ж, Дім?
Тобі надо кровать, ти пішов в магазин, узяв собі, все. Тебе ніхто грошей не требує.
Чи ж, Дім?
Все автоматизировано.
То будуть, то будуть е, одні роботи, людей вже не буде, бо вони помруть з голоду.
Чого? Ні, чого вони з голову допоможуть?
А то, що їм не буде де заробляти, де він буде?
То ти тупа чи ні, я тобі розказую, що буде все безплатно. На, їж.
Ага.
Мати ж взяла, їж, то ж тобі вона поклала.
Ти слухаєш чи ні? Я не їм, все, я наївся. Все буде безплатно.
Ти вранці їв, їв, значить в обіді їж.
Перед... Предлагав Фреско, що типа сделать все абсолютно бесплатным. Тобі надо там фотоапарат. І всі люди кажуть, в будущем не буде искусства. Що таке искусство? От раніше люди рисували портрети, да? Пор... е, Рисували пейзажі, бо не було фото... фотоапарата.
Да.
Зараз це абсолютно, ну, не нужна вещь. Це абсолютно бестолкова вещь. Но люди, тем не менее, занимаются рисованием і кажуть, що це искусство.
Да.
В будущем искусство буде це винаходи. Кожен чоловік буде займатися тим, що хоче, і розвивати ту стезю, яку
Ой,
Як це ти так?
не знаю.
я по рукам буду в следующий раз бити, так будеш протягувати їх далеко. Це не фантазії, це так, е, книгу одну читав. Жака Фреско, известный винахідник, який багато чого зробив у своє время. Багато вещей видумав.
Що він до ста год прожив, мабуть, да? Жак Фреско.
сто з чим-то, сто сім чи що?
Жак, Жак Фреско.
Да, да. Он придумав шасси на, на, це, на самолет, высовывающийся шасси.
Самолёт. Але бач, воно зробило так, що це компанія, а не він.
Он, ну да.
Запонти.
Ну все на компанію, ну це он сделав.
Не, не. Да.
Он багато науку продвинув, але так як він каже, все, так як він жив в Америці, багато що на компанії записано, ну, не на його патент.
Ну, воно зараз противоречить його цьому, бачиш, ну, бо люди зараз не, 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 не такі, як треба, одним словом.
Що буде в майбутньому, дійсно, ніхто не знає.
Люди зараз жадні, злые один на одного.
Да.
Ось такі.
Люди, буду перезапускати трансляцію, переходьте в следующую, погнали.
Жак Фреско наче розказував, це другі люди треба, щоб були.